Медитація «Я творю свою нову реальність». Це твій простір. Простір, де ти знімаєш старі обмеження і згадуєш успіх, гроші, визнання – це твоє право. Ця медитація для тих, хто готовий жити наповну і брати своє. Сядь зручно або ляж. Розслаб тіло, але зберігай присутність. Твоє тіло зараз – це провідник нової реальності. Зроби глибокий вдих і довгий повільний видих. Ще раз. Вдих і повне видихання напруги. Відчуй, як з кожним видихом тіло стає легшим, свідомість яснішою, а твоє «я» центром твоєї сили. Ти творець своєї реальності. Усе, що навколо створено твоїми внутрішніми програмами, саме зараз ти отримуєш шанс змінити ці програми на сильні, на глибокі, на твої. Уяви, що ти входиш в білий простір. Перед тобою нова площина, чиста, без слідів минулого. Немає, як було. Є тільки, як я вибираю. Візьми уявний ключ і відкрий двері до своєї ідеальної версії життя. Де ти зараз? Яке твоє місце сили? Яке це місто чи країна? Як виглядає твій дім? Твоя студія, офіс чи простір, де ти твориш? Що перше приходить у твою свідомість? Це не придумане, це саме твоє.
В чому твоя реалізація? Що саме ти створюєш? Який вплив маєш на людей? Яку цінність несеш у світ? Уяви, що ти в моменті робиш те, що любиш, і отримуєш за це високу винагороду. Люди самі хочуть з тобою працювати. Твоя робота – твоя пристрасть. І це приносить тобі стабільний, сильний дохід. Скільки ти заробляєш? Озвуч цю суму подумки. Нехай вона не буде знижена під страх. Назви її так, ніби вона вже є, і це нормально. Відчуй себе людиною, яка вже має цю суму. Що ти відчуваєш? Який твій стан? Це відчуття впевненості, спокою, свободи. Хто поруч із тобою? Яке твоє коло? Які партнери, друзі, команда, родина? Які відносини? Залиш тільки тих, хто розширює тебе. Нехай решта розчиняється у світлі. Зараз ти бачиш свій шлях. Перед тобою чіткий вектор. Твоя ціль ясна. Твій фокус точний. І ти знаєш, що все, що потрібно, вже є в тобі. І зараз ми активуємо нову програму. Повторюй про себе або вголос. Я творець. Я дозволяю собі велику реалізацію. Я дозволяю собі фінансову свободу. Я дозволяю собі вплив і масштаб. Я дозволяю собі бути собою і бути успішним.
Усе, що обмежувало мене, розчиняється. Всі програми «Мені не можна», «Це не про мене», «Не на часі», «Ще зарано» стираються. Зараз я дозволяю собі стати тим, ким я є насправді. І я забираю те, що належить мені. Це мій час. Це моя сила. Це моє життя. Уяви, як Всесвіт розкривається перед тобою, як можливості починають самі приходити, як люди, проєкти, гроші, рішення самі тебе знаходять. Відчуй, як енергія життя починає текти потужно, рівно, вільно. Зроби ще один глибокий вдих і довгий видих. Відчуй своє тіло, повертайся в нього. Ця нова енергія вже в тобі. Ти можеш почати вже діяти прямо зараз, прямо сьогодні. Один крок, і все починається рухатись. Повторюй за мною. Я бачу себе. Я вірю собі. Я вірю в себе. Я веду себе. І я вже йду туди, де на мене чекає моє справжнє, щасливе, успішне життя. Бо я творець свого життя. Бо я творець своєї реальності.